Чи знали ви, що на території київського крематорію мала б бути унікальна мистецька пам'ятка, але через тупість і жорстокість радянської системи вона була знищена. тринадцять років роботи художників просто залили бетоном. Детальніше розкажу про це в цьому відео, а ви поки ставте лайк та підписуйтеся, щоб якомога більше людей дізналося про це. Київський крематорій від початку мав бути не лише там однією ну, утилітарною спорудою, а цілим комплексом парку пам'яті, де, звісно, був би ну, сам крематорій, а також зали прощання і весь навколишній простір зі стіною пам'яті та колумбарієм. Перший проект розробляв Авраам Мілецький в середині шістдесятих, але згодом запросив до роботи подружжя художників Ади Рибачук і Володимира Мельниченка, і вони внесли туди своє бачення. Всі троє вже мали спільний досвід роботи над центральним автовокзалом та палацом піонерів і школярів. Зараз це центр творчості дітей та юнацтва. Мілецький проєктував, а Рибачук з Мельниченком розробляли інтер'єри. Завдяки такому творчому поєднанню ці споруди мають свій неповторний стиль. Новий проект також набув неповторних рис у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році завдяки такій їхній співпраці. Тоді якраз з'явилася ідея оформити дві округлих зали прощання, під якими розміщений сам крематорій. Митці назвали цю незвичну споруду «храмом неба». Також вони доповнили це навколишнім парком пам'яті зі стіною з барельєфом і озером біля неї. Це мав бути унікальний мистецький об'єкт, а також місце для відпочинку, роздуму людей, які прийшли сюди навідати близьких. Хоча спершу, перед тим як взятися за проєкт, Рибачук і Мельниченко спочатку відмовилися від нього, як, в принципі, і всі інші, до кого приходив Мілецький, тому що на той момент ще пройшло надто мало часу із завершення Другої світової війни, і у всіх крематорій викликав переважно асоціації зі злочинами нацистів. І люди неохоче йшли явно на такі пропозиції. Ніхто не хотів залишити своє ім'я як автора такого проєкту, згадував Мельниченко. Однак подружжя багато працювало також в експедиціях, де вони досліджували звичаї е, людей різних регіонів. Після однієї з таких поїздок в Карпати вони змінили свою думку. Ми з Адою подорожували Карпатами, щоб дізнатися, як у народі відзначаються свята пам'яті, тому що від традицій, обрядів, пісень не залишалося жодних слідів. Все було закрито. Навіть наші друзі з Інституту літератури не могли знайти нам такі тексти. І ці поїздки дали початок тому, що ми погодилися брати участь у цьому будівництві.
Після довгої роботи проект нарешті затвердили і почали будівництво. Спершу за шість років збудували крематорій, а ще за рік відкрили зали пам'яті. Одночасно з цим створювалася стіна пам'яті. Це була дуже копітка, складна робота з авторською технологією. Спочатку все це треба було зібрати і зварити з арматури. Це потребувало майстерності, бо в проєкті багато складних форм, вигинів. Потім ця конструкція обтягувалася сіткою, кріпилася на стіну і заливалася бетоном. Стіна була просто величезна, висота в різних місцях коливалася від чотирьох з половиною до шістнадцяти метрів. В довжину вона мала бути двісті тринадцять метрів. Всю її мав би покривати об'ємний гобелен, як автори це називали е, самі, і м, стіна, її сюжет, він якось рефлексував і оспівував людське життя як одної конкретної людини, так і загалом людства і там того покоління е, самих художників. Там використовувалися різні сюжети, які змінювали один одного, з, вони бралися з історії, з міфології, такі образи створення, народження, життя, смерті, горя тих, хто сюди мав би приходити, такого добра, зла. Це дуже філософська, дуже цікава робота, яка би спонукала дійсно на е, споглядання і рефлексію. Це ця величезна, об'ємна, е, грандіозна робота. Всі ці фігури ще й мали бути потім розписані е, у техніці енквастики. Це стародавня така техніка е, восковими фарбами розмальовки. Вона була дуже популярна аж до винайдення масляних фарб. Прямо під стіною також мало б бути озеро, де вона би вся відображалася. Це теж такий образ начебто вічного життя, такого відбитого у воді. І хоч і вся робота така дійсно образна, автори не сподівалися, що люди, які приходять сюди поховати близьких, вони будуть все це роздивлятися і роздумувати над цим в цей момент. Але тут був розрахунок на більш довготривалий ефект. Ні, ми не думали, що людина у такому стані буде розглядати ці зображення і вони будуть на неї впливати. Але пізніше, коли буватиме на цвинтарі, має зрозуміти, що вона не залишилась сама, попрощавшись зі своїми рідними. Час йшов, художники натхненно працювали над своєю роботою, і чим далі вони продовжували, тим сильніше вони розуміли, що це, можливо, найголовніша буде робота їх життя, настільки багато вони вклали в це душі. Навіть чиновники спершу схвалювали цей проект, тому, в принципі, митці не сильно хвилювалися за долю свого творіння, а дарма, тому що такий спокій тривав недовго. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в будівельній газеті вийшла стаття кандидата архітектури Костіна, де він критикував роботу і писав таке.
З ніг на голову поставлені принципи формування радянської архітектури, перекреслена будь-яка раціональність її основ. Як згадував Мельниченко, вони спершу не сприйняли це взагалі хоч якось серйозно. Коли ми отримали статтю, то не звернули на неї увагу, думали, що це дрібниця. Це була п'ятниця, на вихідних ми відпочивали, а в понеділок прийшли на будову і побачили, що там нема жодної людини. Ми зрозуміли, що все серйозно. Довелося починати боротьбу. Швидко стало ясно, що на рівні Києва рішення шукати не варто, тому довелося їхати в Москву і там ходити по різних інстанціях, спілкуватися з різними спеціалістами. І насправді спершу здалося, що вони навіть знайшли розуміння і підтримку, тому що роботи на якийсь час навіть вдалося продовжити, але постійно доводилося повертатися, знову говорити, адвокатувати, але робота все-таки продовжувалася, не дивлячись на ці складнощі. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вже бачився навіть її кінець, вже збиралися розмальовувати барельєф, але не судилося. Під кінець цього року, вісімдесят першого, Щербицькому на стіл поклав записку голова ка де бе у ер ес ер Федорчук. В ній він писав, що після критики в газеті автори на неї не відреагували. Щербицький надав резолюцію розібратися з цим. Насправді досить швидко, ще й після цих подій надійшла також анонімка, де авторів звинувачували в тому, що вони вкрали на будівництві два мільйони карбованців, а також відійшли від першочергового проекту. Цим скористалися як приводом і рекомендували знищити стіну, начебто тому, що вона не відповідала принципам, е, соцреалізму.
Из протокола номер двести четыре. У меня мнение такое, что вот придет сюда мужичок, и какое же у него сложится впечатление о виденном. А мнение народа тоже надо учитывать. Идейная и художественная трактовка этого объекта деморализует и ослабляет нас, создает благодатную почву для всяких идеалистических рецидивов. Но принять эту работу, стоя на марксистско-ленинских позициях, мы в таком виде не можем, не можем. Из протокола заседания архитектурной секции художественно-экспертного совета Министерства культуры УССР и Госстроя УССР по монументальной скульптуре. Учитывая недопустимость существования в ансамбле Киевского крематория произведения по своим идейно-художественным принципам, чуждого искусству социалистического реализма, Совет считает необходимым рекомендовать ликвидировать барельеф.
За роботу висловилися Микола Амосов, Борис Патон, Тетяна Яблонська, Микола Бажан. Проте це не допомогло. Навколо поставили огорожу, перестали пускати сторонніх, в тому числі авторів, вони тепер теж стали сторонніми, а в березні вісімдесят другого стіну пам'яті почали заливати бетоном. За три місяці знищили роботу тринадцяти років.
Были вооружены. И они бегом э, оцепили нашу стену. Нашу стену, которую мы работали вот столько времени, четырнадцать лет мы ее работали. И вдруг они ее оцепили, а мы стоим на верхней площадке, и все это перед нами разворачивается, как будто, как будто мы наблюдатели прямо какую-то кинокартину смотрим, жуткую. Они выстроились на расстоянии м, примерно э, пяти или шести метров друг от друга, сперва спиной к стене, а потом они повернулись лицом к стене, а потом они опять повернулись спиной к стене. Почему-то, значит, у них была такая команда. И на это было очень страшно смотреть. Один, я говорю: Володя, я не уйду отсюда. Но в это время по ступеням этой верхней площадки бежит один из, значит, людей в черном полушубке с рацией. У него было такое замечательное румяное лицо сельского парня. И он сказал, что вы должны отсюда немедленно удалиться. Я говорю: почему? Мы авторы, и мы должны присутствовать здесь всегда. Это наша работа, и мы просто не можем отсюда уйти. Он сказал, что гораздо будет лучше, если вы отсюда уйдете.
За перебудови митці спробували знову підняти тему цієї своєї роботи і можливого її відновлення. У вісімдесят восьмому році режисер Ізраїль Гольдштейн зняв документальний фільм «Стіна».
Уничтожили совершенно, ну, жесто- жестоким, таким удив... поразительно жестоким образом, залили бетоном. С нами, нас даже не известили. Те советы, те совещания, которые проходили в это время, ни на одно из этих совещаний нас не, при, не пригласили. И вот в течение всех шести лет я думаю, я думаю над тем, что же художник, как я как художник могу дальше жить.
Почалися нові розмови, скликали комісії, але зі спогадів Володимира Мельниченка видно, наскільки це все було формальністю і наскільки навіть знущанням з художників. На комісії Міністерства культури, наприклад, один з чиновників пропонував зробити новий декоративний сюжет. Ада запитала, а що декоративне треба зробити? Нам відповіли, щось, хрестики, нолики, палочки, риски, ви краще знаєте, що зробити. Хрестики, нулики, оце все. Ну, тобто видно, наскільки все одно <laughs> чиновнику було на це, наскільки вони не розуміли, що вони знищили. За незалежності митці знову почали боротьбу за відновлення свого творіння. І тут вони вже насправді зустріли розуміння зі сторони держави, тому що і Мінкульт, і Держбуд, і Рада спілки архітекторів, вони засудили це справді як акт вандалізму, припинили дію всіх документів про знищення і рекомендували її дійсно відновити, відтворити. Але тут уже була інша проблема, у держави не було грошей на це, тому що це досить дороговартісна робота. Аж у дві тисячі вісімнадцятому році вдалося зробити перший крок і почати розчищати один із фрагментів через те, що на той момент вже тривала в нас війна з Росією, Мельниченко обрав фрагмент «Оборона Батьківщини».
Всі роботи з цього розчищення він контролював особисто. Цей фрагмент став надією на відкриття у майбутньому всієї стіни пам'яті, чиї рельєфи у півтора тисячі квадратних метрів приховані під бетоном з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Адже про цю роботу знають у світі через фотографії і описи у книгах, але навіть не підозрюють, що вона знаходиться під бетоном. Далі ідею підхопили і інші люди. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого вийшов документальний фільм Ксенії Кравцової «Шелест кроків», присвячений творчості Ади Рибачук і Володимира Мельниченка. Автори фільму об'єдналися з Мельниченком і створили фонд збереження культурної спадщини Ади Рибачук і Володимира Мельниченка. Вони хочуть розчистити всю оборону батьківщини, знайти для цього фінансування. Станом на двадцять перший рік вони вже знайшли триста тисяч гривень, а для того, щоб очистити весь фрагмент, треба два мільйони гривень. Процес дуже дорогий, як ми бачимо, і насправді дуже затратний, треба багато часу, людей, роботи, тому що треба спочатку збити великий зовнішній шар бетону, потім зрізати металеву сітку і далі вже очищувати залишки бетону, які вже прямо на самій роботі. Через те, що марка і колір бетону, яким заливали стіну, відрізняється від тієї, з якої її зробили, то трошки простіше зрозуміти ось цю різницю, коли тобі вже треба діяти супер обережно, але це все одно дуже-дуже складно. Але робота йшла. Станом на двадцять перший рік дійсно роботи продовжувалися, але з початком повномасштабного вторгнення, звісно, що вони зараз зупинилися. І якщо й будуть продовжуватися, то вже без авторів, тому що Ада Рибачук померла в дві тисячі десятому році, Володимир Мельниченко в дві тисячі двадцять третьому. Але е, я сподіваюся, що дійсно після війни у нас таки е, з часом <laughs> дійдуть руки до відновлення і цієї роботи також, і її і розфарбують, так як і планували, до речі, коли від-, почали відновлювати її, все-таки очистити і розфарбувати, як цього пер-, як це передбачав початковий задум. І я сподіваюся, колись після перемоги ми справді це зробимо і відновимо, так сказати, історичну справедливість. Дякую, друзі, за увагу. На цьому в мене все. Якщо вам було цікаво, якщо ви дізналися щось нове з цього відео, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться, напишіть коментар. Така активність під відео дасть йому можливість потрапити на очі більшій кількості народу, щоб про це дізналося якомога більше людей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви взагалі щось про стіну пам'яті, про цю історію, чи ні, і, можливо, ви знаєте якісь ще деталі цієї оповіді.
Е, нагадую, що обов'язково ми маємо зараз підтримувати сили оборони, допомагати їм всім, чим можемо, донатити, тому що це наш обов'язок, хоча б регулярно, навіть якщо у всіх різна фінансова ситуація, навіть якщо ви донатите невеликі суми, але це потрібно робити зараз обов'язково, тому що ситуація важка, і ми все це, всі це прекрасно розуміємо. Дуже вам дякую ще раз за увагу, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Щастя вам, здоров'я, до наступного відео!